Привіт усім дітлахам! А чи знаєте ви, що кулінарія – це не просто мистецтво створювання всього-всього смачненького, а навіть більше, ніж ви собі уявляєте? Ми частенько спостерігаємо, як наші матусі, а інколи й татусі, пораючись на кухні, готують справжні шедеври. Мамин пиріг з яблуками та корицею. Ой, що ж це я? Ось така вона, цариця кулінарія, інколи змушує нас помріяти про щось смачненьке, а інколи і самим взятися за справу. Можливо, хтось із вас задасться питанням, а що ж тут забули наші маленькі рученята? А вся справа якраз у тому, що наші маленькі рученята тут дуже доречні. І не дивуйтесь, бо сьогодні ми будемо займатися замішуванням тіста і ліпки маленьких кульок, з яких потім можна буде зробити сніговичка, капітошку, казкового колобка і ще багато чого цікавого. Таке захоплююче заняття не тільки покращить ваш настрій, але й буде корисним для вас особисто, тому що коли наші пальчики рухаються, торкаються різних предметів, розвивається мала моторика, що в свою чергу покращує мовлення та пам'ять. Ліпити з тіста – одне задоволення. Мука, вода – усе, що потрібно для вмілих рученят. Отож почнімо. Візьмемо містку посудину. Насипемо туди кілька жменьок борошна, трішечки води і розмішаємо усе. Так, начебто усе. Ще трішечки борошна не завадить. Розмішаємо і подивимося, чи наше тісто не занадто рідке, бо інакше воно буде ліпнути до рук. Переходимо до самого цікавого – ліплення маленьких кульок. Відщипаємо по шматочках тісто і ось так коловими рухами робимо маленькі кульки, а можна і більшенькі, залежно від того, що ви хочете зліпити. А ще краще виліпити собачку, чи котика, чи якусь пташечку. Все, що душа забажає. А для того, щоб наші фігурки виглядали ще більш яскравими та казковими, ми після того, як тісто підсохне, розфарбуємо їх акварелями. Але не забудьте почекати, доки тісто підсохне, так фарба щільно ляже на поверхню. Ось так можна провести свій вільний час. І не забувайте, любі друзі, що світ навколо нас багатий та різнобарвний, і кожна річ по-своєму особлива, і наші вміння та таланти завжди знайдуть місце серед цих різних речей. До наступної зустрічі!